Привіт, мої маленькі друзі! Я вам сьогодні пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня» та вивчити вірш Платона Воронька «Кошеня». Отже, оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісеньке. А зараз прослухайте і дайте відповідь на питання. Як кошеня потрапило на дорогу? Да, його хтось виніс і пустив на дорогу. Чому воно нявчало? Вірно, воно хотіло до мами. Коли кошеняті стало страшно? Коли настав вечір. Хто його врятував? Наталочка. Вона його забрала додому і нагодувала. Який твір ми прочитали? Покинуте кошеня Василя Сухомлинського. А ще я вам пропоную завчити вірш на пам'ять, який називається «Кошеня» Платона Воронька. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: «Ніколи! Краще я піду до школи». Прослухайте запитання і дайте відповідь. Про кого був цей віршик? Так, про кошеня. Чому воно засмутилось?
Бо не хотіло в школу. Що придумало кошеня, щоб не йти в школу? Що у нього хвіст болить. Що відповів йому мудрець баранець? Так, що треба різати хвоста. Чи вилікувалося кошеня? Да, воно закричало, що краще піде до школи. А тепер, малята, разом зі мною повторимо вірш. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. А зараз, малята, давайте ще раз спробуємо повторити вірш. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулось умить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. В нашій групі є майбутні першокласники. А ви готові йти до школи?